Люди кажуть, та Біблія переписана. У Біблії один автор, і це сам Господь Бог, який слідкує за своєю книгою. І жодна крапка, яка є у Біблії, вона не зникне. І по цілому світу Біблія доступна для всіх. І Біблія випускається масштабами. Вона випускається і перекладається на різні мови, навіть більше випущено, ніж людей на цілому світі. Це дуже сильно торкається. І ні для кого не секрет, що багато пророцтв уже збулося, того що до приходу Ісуса Христа було сказано, що народиться Спаситель на світ, від сім'я жінки реально буде разити диявола в голову. І Ісус, Він народжений від дівственниці, не від плоті, не від крові, а від Духа. І Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, вони разом створювали світ, створювали людину. Ісус є Господь Бог.